Вітаю! Я Анастасія Виноградна, завідувачка відділу раннього втручання Центру комплексної реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю Оболонського району міста Києва. Послуга раннього втручання – це послуга, яка поєднує в собі психологічну, педагогічну, медичну та соціальну складові і надається командою фахівців. Вона спрямована на забезпечення розвитку дітей від народження і до чотирьох років. Клієнтами нашого відділу можуть бути родини, що виховують дітей з інвалідністю, або ж родини, які виховують дітей, що знаходяться в групі ризику та мають порушення або затримку розвитку. Варто відзначити, що команда раннього втручання – це не лише фахівці центру та медичні працівники, але й головними учасниками команди є родина дитини. Отже, послуга раннього втручання спрямована на розвиток дитини та супровід і навчання батьків або законних представників дитини. І реалізується вона у природних умовах зростання дитини. Адже найкращий розвиток відбувається у комфортному і знайомому середовищі. Хочу зауважити, що раннє втручання є безкоштовною послугою для найменших мешканців Оболонського району.